Page sixty-one. Grammar. Because, and, but, or. Сполучники. Exercise one. Write sentences with because. Напишіть речення зі сполучником because, тому що. Нагадаємо, що because означає це тому що. Ну і перше речення. Laura play football with her friends, she like it. Ну і побудуємо речення. Лаура грає в футбол зі своїми друзями, тому що їй це подобається. Лаура plays. Так, трошечки не видно. Ближче візьмемо. Plays football with her friends. Далі слово because. She like, she likes it. Лаура грає в футбол зі своїми друзями, тому що їй це подобається. Ми додали до слова play s закінчення, бо для Лаура ставимо для третьої особи однини дієслово закінченням s. І she також ми поставили likes, тому що також she – це третя особа однини. Далі, друге речення. Sophie leaves home at eight thirty because, ну, тут ставимо, because the bus leave at eight, і не leave, а leaves at eight forty. Софія їде додому о, виходить з дому о восьмій тридцять, тому що автобус від'їжджає о восьмій сорок. Мартін takes great photos because he вже буде в нас не have, а has. Замість, ну тут зверху напишу because he has got a А це ми закреслимо. Because he has got a new camera. Мартін робить гарні фото, тому що в нього є гарна камера, гарний фотоапарат. Джаніна не do, а does. Добавимо ще ми S. І не так, ми закреслимо do. І зверху напишемо ще does. Does her homework every day because she замість be ми поставимо is a good student. Janina does her homework every day because she is a good student. Gina makes a sandwich because she замість be ставимо is because she is hungry. Maddie is at the, at the concert because she likes the singer. Меді на концерті, тому що їй подобається співак. I walk to school because I, ну і допишемо I don't like catching the bus.
Catching the bus. Далі. My sister goes. Трош- Трохи вище добавимо, щоб видно було. My sister goes. Ні, не видно. Давайте краще закреслимо. Надпишемо. Swimming every day. І тут вставляємо because. She enjoys it. Because she enjoys it. Так. І галочками відмітимо там, де, де саме потрібно ставити because. Отут між словами, отут між словами, тут, тут. Так. Маю надію, що ви зрозуміли, як побудувати ці речення. Переходимо до наступної вправи. Exercise two. Choose the correct words. Потрібно обрати правильне слово. Е, так, ну і читаємо речення і обираємо. We can go to the swimming pool or the shopping center. We haven't got time to go swimming and shopping. Ми можемо піти до е, басейну або до торгового центру. У нас немає часу піти і туди, і туди. По- Піти поплавати і зробити покупки. Друге. My brother would like to go to the park, but my sister wants to see the castle. Мій брат хоче, хотів би сходити в парк, але моя ма, е, але моя сестра хоче подивитися на замок. After school, I do my homework or talk to my friends online. Після школи я роблю домашнє або розмовляю з друзями онлайн. Sam wants to go to the cinema, uh, to go to the cinema, mm, but he isn't feeling very well. Е, Сем хоче піти в кіно, але він не дуже добре почувається. Lily, do you want a cheese or a chicken sandwich? Лілі, ти хочеш сирний чи курячий сендвіч? Сендвіч із куркою чи з сиром? I'd like a cheese and tomato pizza, please. And a glass of water. Я хочу е, піцу із сиром і томатами е, і склянку води. It's okay, we've got time to go to the museum and the concert. Добре, що в нас є час піти до музею до концерту, на концерт. My brother's got a smartphone, but I haven't got one. I think they are boring. Е, мій брат має смартфон, але в мене немає його. Я думаю, що вони нудні. Е, Would you like a glass of apple juice or orange juice? Ти б хотіла б склянку яблучного соку чи апельсинового? Так, добре. Прибираємо і переходимо до наступної вправи. Exercise three. Complete the text with because and but or or. Потрібно знову ж таки доповнити речення із сполучниками because тому що, and і, but, але, or, чи.
Hello everyone. It's a beautiful day in the city. Today I'm in London with my friends Tony, Angelo, Bea and Katie. Ellie isn't here because she isn't feeling very well. We are taking lots of photos. Bea and Tony have got great digital cameras, but I'm using my smartphone. This is a photo of Big Ben. Angelo says we've got time to do one more thing because we have to catch our train back to Brighton. We can go to the Tate Modern Museum or the British Museum, but I want to go to the Tate Museum and Так, ну і трошечки не дочитуємо, спочатку це перекладемо і тоді останню частинку. Е, Привіт усім! Е, Зараз е, сьогодні чудовий день у місті. Сьогодні в Лондоні я із своїми друзями Тоні, Анджело, Беа і Кейті. Алі не з нами, тому що вона недобре почувається. Ми робимо багато фото. Беа і Тоні мають гарні камери, цифрові камери, але я використовую смартфон. Ось фото Біг Бена. Анджело каже, що в нас немає часу, щоб робити багато речей перед тим, як більше речей перед тим, як їхати, поїхати на потязі до Брайтона. Ми можемо піти до Tate Modern музею або British музею, але я хочу піти і до Tate Modern музею, і тепер дочитаємо.
І до British музею. Hmm. Е, Where shall we go? Куди ж ми підемо? Куди ж нам піти? Так, добре, на цьому закінчуємо нашу роботу на сторінці. Наступне відео буде на сторінці шістдесят два. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступного відео.